Львівщина і далі лідирує серед областей України за кількістю хворих на кір. Недугою, яку завезли до нас з Італії, від початку року в області захворіло півтори тисячі осіб, із них половина діти. І хоча мороз призупинив поширення вірусу, говорити про спад недуги лікарі не беруться. Щодня по допомогу до них звертається до сотні хворих. Як тільки потеплішає, кажуть, таких пацієнтів стане ще більше. Те, що маємо зараз, головний санітарний лікар Львівщини пояснює масовими відмовами від щеплень три роки тому. Причиною такого спалаху кору медики називають і неякісну вакцинацію у дев'яностих роках.
У дев'яностих роках щеплення проводилося вакцинами, можливо, не завжди високої якості, тому що на той час транспортування цієї вакцини було не завжди, можливо, належне.
Щоби зупинити кір, медики радять перещепити двадцять дві тисячі осіб. Однак для цього вакцини в Україні досі немає. Для планових щеплень її вистачить лише до березня, потім закуплять нову.